Ох, і енергії у нас з вами зараз підіймаються. Я не знаю, хто як, але я помічаю, що навіть люди, які не глибоко усвідомлюють всі процеси, які зараз йдуть, вони відчувають на рівні тіла, на рівні душі, на рівні думок, що йдуть якісь зміни. Хочу вам нагадати, у нас зараз на цей важливий такий трансформаційний період є два вороги. Я думаю, що ви це саме відчуваєте. Зараз я вам скажу, і воно вам точно відгукнеться. Ворог номер один – внутрішній критик, фокус на негативі. Зараз загострюється дуже. Просто я помічаю і по собі, і по людям, які до мене долітають. Приходить ось цей внутрішній критик і каже, що це ти така розгублена, там твій мільйон, чого там всі зробили, ти не зробила, і так далі, і так далі. Цей критик, він за будь-який зараз стан, не так поїла, не так поспала, не так те, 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 те. Він зараз каже свою думку. <clears throat> Ще дуже загострюється це новинами та таким інформаційним шлаком. Таке враження, що нас прямо зараз намагається затягнути ось на цей бік негативного мислення. Давайте протидіяти цьому. Новинний детокс, по-перше. По-друге, практика вдячності. Щодо внутрішнього критика, то давайте його відправимо у відпустку. Прям зробіть таку вправу і напишіть, що мій любий внутрішній критик, вересень, ти відпочиваєш. Дякую тобі, друже, за все. Якщо що, залиш контакти, я тобі передзвоню, спитаю, якщо мені буде цікава твоя думка. Але в вересні я якось без тебе, а ти там йди відпочинь. Все, внутрішнього критика на вересень звільняємо. Нехай він там підзаряджається, десь бурчить під якоюсь пальмою. Обов'язково робіть практику вдячності, будь ласка, щодня перед сном. Хочете, не хочете, давайте хотіти разом і робити практику вдячності. 3 мінімум пункти, за які ви вдячні сьогоднішньому дню. Собі, світові, вашому оточенню, будь-що. І наш другий з вами ворог – це метушня. Зараз від ось цих високих вібрацій, які в нас зараз з вами завантажують, від цих всіх енергій дуже інколи починає хотітися кудись поспішати, бігом щось зробити, бігом, бігом, бігом натворити якихось там справ не треба. А в той момент, коли починаєте поспішати, зупиняйтеся та дихайте. Подихайте животом, подихайте повною груддю. Вдих робіть через носик та видих теж бажано через носик. Це дуже швидко заспокоює.
Запалюйте свічки, дивіться на свічки, медитуйте на вогонь, дивіться на небо, вимикайте телефони. Якщо вам кудись треба діти ось це хвилювання, перезбудження таке енергетичне і психоемоційне, виходьте на вулицю та просто йдіть, ось допоки у вас цей стан не вирівняється. Ідіть, дихайте під час кроків, кажіть собі: я в любові та безпеці, я в любові та безпеці. І ось крок за кроком повторюйте собі ці слова, ви дуже швидко відчуєте, як там буквально впродовж 5-7 хвилин вас попускає, і тільки потім повертайтеся і щось робіть. Ось знімайте ось цей такий градус перезбудження, прям в ньому діяти не треба, але діяти зараз взагалі-то треба. Дуже важливо, про це я запишу окремо ще відео, дуже важливо зараз прокачувати свою інтуїцію. Зараз вам будуть і знаходити такі підказки, які дуже-дуже швидко призведуть вас нарешті до того життя, про яке ви так довго мріяли. Ось воно вже у нас тут перед носом. Треба трохи заспокоїтися, навчитися зараз володіти новими енергіями, новою собою, новим станом. І потихеньку починаємо вже рухатися в бік наших мрій. Будуємо з вами новий світ. Пока-пока. З вами була Катерина Штефан. Підписуйтесь, ставте лайки, перелітаємо!